Зараз покажу топ три, топ три найкращих чехлів тентів для автомобіля. Ну, як на машині. Тобто захист кузова, щоб від е, сонця, дощу, снігу і так далі. От, е, на третьому місці це от бюджетний варіантик фірма Kegel. Фірма Kegel. От, це поляки роблять серії Basic Garage. Двохшарова криша, одношарова боковинка йде, мембрана на криші, все як положено. От, сірого кольору такого, в упаковочці одноразовій іде отакий от. Це бюджет, ну я ж кажу, краще любого китайського. Щось по- подорожче, будь ласка, не питання. На будь-який смак. Е, мембрана гараж, виходить. Трьохшарова криша і трьохшарова боковинка йде. Плюс до дисків можна зафіксувати, бо в тому дешевшому немає е, цих е, петелек для дисків, щоб фіксувати. тридцять місяців гарантія. От, мембрана, все, сумочки такі вже х- для зберігання, транспортування. Колір прикольний дуже. Такий темно-зелений колір, бачите? Дуже плотно така, блін, ну просто огонь. Тканина. От, так що отакий варіантик буде топчик. Якщо потрібно комусь взагалі самий крутий, самий-самий дорогий, теж не питання, є в наявності Perfect Garage серія. Чотирьохшарова криша, чотирьохшарова боковинка. От, теж тридцять місяців гарантія, до дисків, все, то есть фіксується, сумочка також йде. Колір іде темно-синій. Темно-синій колір. Дуже ще плотніший, ніж том. Ну, бр- просто огонь. От. І ще плюс поліуретанова нижня подкладка іде. м, Тобто сама-сама, яка до кузова прилягає. От. Отакі от топчики дуже гарно підходять, легко одіваються, знімаються. От. Функції свої виконує на всі сто. Тому кому якість потрібна, за номером телефону в шапці профіля або на сайті автобро крапка ю а.